Ой, по горі ромен цвіте, долиною козак іде, та й у журби питається, де ж та доля пишається, та й у журби питається, де ж та доля пишається. Чи то в шинках з палачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі, чи то полі на роздолі, з вітром віється поволі. Не там, не там, друже, брате, у дівчини в чужій хаті, у рушничку та в хустині, захована в новій скрині, у рушничку та в хустині, захована в новій скрині. Ой, по горі ромен цвіте, ой, по горі ромен цвіте, ой, по горі ромен цвіте.
Тихо, тихо навкруги, сонечко вже сіло, сплять всі гори і луги, спить дівчина мила, та дівчинонька сумна, то моя країна, нема кому боронить матінку єдину, та дівчинонька сумна, то моя країна, нема кому боронить матінку єдину. Не реве старий Дніпро, не шепоче стиха, і не рве вже греблю він, і не скоїть лиха. Україну ми спасем, ще вона засяє, жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом. Україну ми спасем, ще вона засяє, жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом. Та невже, невже нема козацької слави, і рука не підійма гетьманську булаву? Де ж ти, батьку наш Тарас, поведи до бою, Україну визволять з тяжкої неволі. Де ж ти, батьку наш Тарас, поведи до бою, Україну визволять з тяжкої неволі.
Та дівчинонька сумна, то моя Україна.
Сумна, сумна,
Та дівчинонька сумна, то моя Україна.
сумна, сумна.
Доля Тараса Григоровича схожа на легенду. Вона не лукавила, не брехала Шевченкові. Прийшла слава і воля, та як важко вони далися.
сорок сім років свого недовгого віку Шевченко двадцять чотири роки провів в кріпацькій неволі, десять років на засланні і лише тринадцять на волі, якої по правді і не було.
Та кожен українець мусить знати, ким був насправді наш Тарас Шевченко.
Він був академіком Імператорської академії мистецтв у Петербурзі, створив понад тисячу триста картин, пейзажів і гравюр, був обдарованим скульптором, викладав живопис у Київському університеті.
Був успішним і затребуваним художником-портретистом. Замовити у Шевченка портрет мали на честь відомі діячі культури, представники найвищої знаті, найшанованіші люди.
Він ніколи не соромився свого походження, зустрічався й товаришував з найвидатнішими людьми своєї епохи.
Харизматичний, ерудований, талановитий оповідач, любитель пожартувати, він був зіркою культурного товариства Петербурга та Києва.
Вільно володів іноземними – польською, французькою, німецькою, російською мовами.
Все йому знане – тюрма петербурзька, допит, заслання жандармів люб'язності, сині безкраї степи оренбурзькі, грати залізні.
Холодні стіни каземату і зверхні окрики катів, а руки прагнуть малювати, душа волає щирих слів.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду.
Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив без зради, без омани.
Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.
І знову Шевченкове найсокровенніше «Мені однаково» читає Ірина Топільницька, село Недільна.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.